Вони – частина тих, хто рятує життя. Їх не видно на перший погляд, але без них не обходиться жодна масштабна рятувальна операція. Це кінологи Д С Н С та їхні чотирилапі напарники. Їхній нюх у сотні разів краще за людський, у зоні завалів, у лісі чи на згарищі. Саме собаки першими знаходять зниклих людей.
Тренування службових собак проходять щодня в умовах, наближених до техногенного завалу, або в складних умовах природного середовища. Чим складніше собаці буде на тренуванні, тим легше їй буде потім в реальному пошуку. Тому ми відпрацьовуємо усі можливі ситуації.
Підготовка постійна. Щоб собака не втратив навички, він має тренуватись щонайменше кілька разів на тиждень. Команда – це про довіру, взаєморозуміння та витримку.
Кінологічні підрозділи Д С Н С залучаються до порятунку людей, які опинились під завалами, а також до пошуку людей, які загубилися в лісі. У наш час високих технологій досі немає жодного приладу, який міг би зрівнятися із собачим носом. Добре тренований собака відчуває людину, яка знаходиться навіть глибоко під завалом, незважаючи на пил, на дим згарищ та інші різкі запахи, що можуть бути на місці надзвичайної події. Під час пошуку у природному середовищі собака швидко і ефективно опрацьовує великі території, на які людям знадобилось би кілька годин. Це значно підвищує ефективність пошуку, скорочує його час і, відповідно, збільшує шанс на вдалий порятунок людини.
Вірність, відданість і щоденна служба. У кожного пса свій характер, але спільна мета – рятувати життя.
Кінологічний розрахунок – це не просто людина і собака, це напарники, це злагоджений колектив, завдяки співпраці котрих вдається врятувати людину там, де безсила навіть техніка. Якщо ти маєш досвід і готовий навчатися, приєднуйся до команди кінологів-рятувальників. Разом до перемоги!